Валентина Харко та її восьмирічний син Святослав приїхали на прощу із Львова. Жінка розповідає, приїжджає до Зарваниці щороку.
Особливе місце – це Зарваниця, де ми зустрічаємося зі всіма, нашим блогером Богданом, братом, всіма різними отцями, владиками, які спільно ми з'єднуємося в молитві, і що найсаме більше, ми молимося за нашу неньку Україну, де наша матуся всіх нас під омофор бере і веде до люблячого Господа, захищає від всього.
Бо я люблю молитися за всю Україну, молитися за людей і кого мені любить Господь подарував.
До божественної літургії доєдналися і військовослужбовці двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Серед них офіцер відділення цивільно-військового співробітництва Андрій Вітрів з позивним «Священник». За його словами, приїхали групою людей із Яворова Львівської області.
Вперше надзвичайно радий, тому що, знаєте, пройшовши певний період, початковий період бойових дій, тобто це Попасна, Золоте, Лютий,
Національній поліції області, патрульній поліції, орган Держпродспоживслужбі області.
бойові дії, от зараз і дотепер кажу, що без Бога пройти це все ніяк.
Але також би дуже сердечно нам хотілося привітати прочан, які
Є навіть такі слова, знаєте, якщо з нами Бог, то хто проти нас?
Цього року я вже вдруге прийшов до Зарваниці пішки. Враження дуже приємні і дуже мене тішить те, що багато людей, тисячі людей, українців, хочуть, щоб найскоріше настав мир і заради цього щось роблять. Якщо воїни наші захищають нас там на фронті, то ми працюємо в тилу і не тільки допомагаємо фізично, але й в духовний спосіб.
Божественну літургію очолив глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук разом із владиками Української греко-католицької церкви з України та світу.
Давайте разом помолимося і сповнимо ті умови того відпусту, щоб жоден з вас не відійшов з цієї прощі з порожніми руками, щоб цей ювілейний папський відпуст став духовною силою, наснагою до перемоги українського народу.
Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.